Вітруля, дубовичка невеличка. Посеред прадавнього лісу росте віковічний крислатий дуб. Улітку його листя кучерявить такі танці, ніби ось-ось розповість якусь таємницю. А якщо довго вдивлятися поміж гілок, пильне око не мине крихітної листяної дівчинки. Це Вітруля, дубовичка. Не знайти на дереві меншого листочка. А які вже в неї гарнесенькі оксамитові крильця і химерна зачіска з гілочками. І хоча Вітруля зовсім невеличка, сміх її найдзвінкіший, а посмішка найяскравіша. Веселунка хоч куди. Щодня Вітруля грається зі своєю сім'єю та подругою білочкою аж до заходу сонця. І влаштовує грибні чаювання з кумедними жучками. Вона п'є солодку росу з пелюсток на зоряниці. Та одного дня з лагідним вітерцем прибився непривітний дивний холод. Дуб затремтів, і Вітруля відчула, наче їй пощипує пальчики на ніжках. Іншим вітром повіяло. Час готуватися до зимівлі, зітхнула мама дубовичка. Незабаром ми покинемо дерево, мовив тато дубовик. Тієї ночі Вітруля не могла заснути. З думки не виходили слова батьків. Ні, не хочеться так. Попрощатися з домом, рідне дерево тут, а що там, невідомо. Але всякому дубові свій час, і одного ранку, коли морозець прихопив самотні гілки старого дерева, сім'я дубовиків зібралася покинути домівку. Я не хочу залишати дерево, засмутилася Вітруля. Усі листочки повинні вмоститися у своїх зимових жолудях домівках. Мама лагідно обійняла донечку. І тоді ми зможемо повернутися навесні свіженькі та зелені. Навесні? Але ж чекати вічність. Ліс змінився. Вітруля помітила, що її друзі з'являлися там дедалі рідше. Звірята мостилися в кубельцях, комашки тулилися у своїх затишних перинках. Коли Вітруля навідалася до своєї подруги Білочки, то зітхнула і відповіла: «Час і мені вкладатися на довгий зимовий сон. Залишся і пограйся зі мною в хованки, як ми робимо щодня», попросила дубовичка. Та білочка була надто втомлена. Що ж тепер робитиме Вітруля?
На деревах іще подекуди тріпотіло запізніле листя, а небо вже розсипало крихітні сніжинки. Ніде не зеленилося, та Вітруля вперто залишалася на гілці. Я не покину дерево. Тато дубовик присів біля неї. Як знають птахи, так і ми повинні відчувати, коли надходить час покинути гніздо. Нам треба слідувати за тим, що живуть нас і дозволяє рости. Не поспішай. Вірю, що серце скаже тобі, коли час стрибати. Вітруля залишилася. Вона міцно обійняла гілку, навіть коли дощило. І сніг огорнув стовбур дерева. Дубовичка невеличка залишилася єдиним запізнілим листочком зовсім зовсім сама. Вона міцно трималася гілки дуба. Я не покину дерево. У лісі було тихо, похмуро і холодно, жодних комашок, з якими можна було б погратися, жодних грибних чаювань. Вітер гуляв навколо неї, а серце шаленіло в грудях. Їй було само. Але далеко внизу, на сольовій галявині, Вітруля бачила світло у віконці жолудяного дому. І вона знала, що не гілки, не сонце, ані дерева не наповнювали її дні щастям. То була її сім'я. Тож вона заплющила очі, затамувала подих і полинула вниз. Прощавай, рідний дубе, ти був мені домом. Лише крок до пригод, полечу невагома. Вітруля опинилася в теплих листяних обіймах. Батьки міцно пригорнули її до себе, і її серденько, і пальчики на ніжках швидко зігрілися. Чому зміни так лякають? Прошепотіла вона. Бо нам невідомо, що вони принесуть, відповіла мама дубовичка. Іноді це потребує великої відваги, але також це крок до нових пригод, вельми захопливих. Посеред прадавнього лісу росте віковічний крислатий дуб. Навесні його листя оживає, ніби ось-ось розповість якусь таємницю. А якщо довго дивитися на гілки чи на галявину в його тіні, то можна побачити невеличку щасливу листяну дівчинку, яка збирає свою валізку назустріч новим пригодам.